Бджолоїдки – ті птахи, яких ми частіше чуємо, ніж бачимо. Їх сюркіт розливається по всій небесній височині, тому навіть складно визначити, звідки він лине. Той, хто зуміє роздивитись цього птаха, буде здивований його яскравим забарвленням. Ці фарби ніби прийшли до нас з далеких тропіків, адже саме в теплих південних краях зосереджене різноманіття ракшеподібних птахів, до яких і належить бджолоїдка. У нас мешкає лише кілька видів цього ряду. Ще більше здивування викликає те, що цей яскравий птах значну частину свого життя проводить у мороці під землею. Бджолоїдки – одні з небагатьох наших пернатих, які будують гнізда у норах. Вони формують цілі колонії. Саме тут зручно спостерігати за метушливим життям птахів. Деколи поруч з ними оселяються і берегові ластівки, як от у нас у Старих Глинищах в Національному природному парку Пирятинський. Пасічники часто недолюблюють цих птахів. Великою мірою це обумовлено їх назвою. Через це деколи трапляються і випадки руйнування колоній чи відстрілу птахів на гніздуванні. Так, дійсно, бджолоїдки частенько полюють на бджіл, це важливий компонент у їх живленні. Однак не варто перебільшувати прес бджолоїдок на сім'ї медових трудівниць. Жертвами цих птахів стають найчастіше старі, ослаблені комахи, яких простіше піймати. У розпал літа, коли сім'ї досягають максимуму розвитку, втрата слабких хворих комах не має значного негативного впливу на медозбір. Нікому ж не спадає на думку стріляти синиць у садку, які також не проти поласувати бджолами. Значно більшої шкоди сім'ям завдає невміле застосування отрутохімікатів на полях. Тоді гинуть всі без розбору. Закінчується літо. Вже скоро бджолоїдки покинуть свої нори та відлетять, щоб наступного літа у спекотні дні прикрашати нашу небесну блакить.